Різдвяне диво у скляній хатинці. У середмісті Івано-Франківська до зимових свят мала б з'явитися унікальна шопка зі шкла, дерева та з рухомими фігурками. Така неординарна ідея зародилася в голові місцевого художника Яреми Стецика. Спочатку то мала бути гуцульська шопка, яку забракували, бо не вписувалася у тутешній ландшафт. А тоді народилася на світ сучасна каплиця, що стоятиме цілий рік та у відповідності до християнських свят змінюватиме сюжетні сцени. Наразі ще без досконалих механізацій, але...
Мали вже світитися будиночки і мав крутитися диск. Я думаю, що десь, може, з 50 персонажів могло би по місту рухатись. Ну, але це мало би бути з перспективою на роки. В самій хмарі, власне, в цьому проєкті це мала бути сцена Різдва, але, наприклад, вже, допустимо, на Стрітення чи на Великдень ця ціла хмара могла виноситись і заноситися декорація, яка стосувалася би вже там Різдва чи Хресної дороги.
Проект «Диво каплиці» розробили із міською та церковною владою, погодили і вже навіть почали були збирати гроші на купівлю дороговартісної скляної колби. І тут справа опинилася у мистецькому тупику.
Виявилося десь з останньої нашої наради в місті, що нема в нас ні місця, ні, грубо кажучи, і той вигляд, який є, він виник, ну, ті люди, які там були серед нас, дали мені зрозуміти, що там є купа питань у них, там, наприклад, по зовнішньому вигляду, що не такі форми там міста, не такі форми вовчинців, не такі форми хмари там і сюжетної лінії і так далі.
В департаменті архітектури, куди апелює художник, пояснюють, ініціативна група пропозицію з унікальною шопкою підтримала та навіть дала дозвіл на встановлення малої архітектурної форми терміном у 3 роки. А от погодження, яке б запустило механізм втілення, і справді немає, бо ставити його просто ніде. Автор недоопрацював проект та надав лише візуалізації самої каплиці.
Добру ідею, щоб її погодити, це, ну, розумієте, замало тільки одної візуалізації, яка є недоопрацьована. Якщо є рухомі елементи, значить має бути каркас, значить мають бути деталі, на які самі сюжетна лінія має бути прикріплена, як цей механізми приводяться до руху.
А поки чиновники чекають на удосконалений проект, без шопки на Різдво місто таки не залишиться. Щоправда, буде вона дерев'яна і тимчасова.